Всім привіт! Мене звати Julles, і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми продовжуємо проходження по Yuppie Psycho, де все більше загадок, які мені важко розгадати, тому я буду рада розгадувати їх саме з вами. Тому беріть якусь кавуську, чайочок, печивко та продовжуємо пошуки тої самої відьми, яка нам не дає працювати. Тож бо ми натискаємо продовжити вхід у глибочині. Я починаю згадувати, на чому ми зупинилися. Окей, добре, трошечки мікрофон тихіше, але мені здається, нам потрібно все-таки буде зараз трошечки заглушити звук. От, як це зробити? О, я вже забула, як тут все налаштовано насправді. Окей, е- на сорок поставлю. Я думаю, так буде достатньо. Добре, все, мандруємо. Мандруємо. Ми, а ми, ми, ми тут збереглися? Я думаю, ми тут збереглися. Все. Дорога тут закінчується. Де ж може бути рай? Якщо тільки, у, гадаю, я зможу увійти у воду, попри те, що я ненавиджу плавати. Стрибнути у воду, ну, звісно, так. Спочатку зайду у неї лише трішечки, по коліна, і швидко погляну. Отут якраз е, гра у нас е, гучніша за нас, тому я думаю, отут ми збавимо трошки звуку, щоб я з легкістю могла то все монтувати. Поплила далі. Я пам'ятаю приблизно шлях тут. Ми можемо тут отримано дві батарейки. Супер. Думаю, вони нам знадобляться. З цих труб виходять бульбашки. Все правильно. Якщо я підпливу до них, то отримую кисень. Угу, так і є. О, а ми ж можемо якраз поки дихати тут е, і згадати, як... О, ліхтарик взяти. Отримано олівець. Дві штуки. Чи треба нам вниз? Нам треба знайти, де подихати. Треба знайти, де подихати. От, і можна, в принципі, і можна, в принципі, зараз е, поплавати, тут пошукати якісь речі. Може, вони нам пусто. Так, ми починаємо, нам важче стає дихати. Нам треба пришвидшитись сюди. От, супер чудово. Отримано дві світлові палички. Світлові палички, не знаю, ними не користуюся весь цей час. Добре. Я не думаю, що ми тут все будемо прям лутати. Одна шоколадка. Одна шоколадка — це прекрасно. О, я бачу повітря. Він якраз йому вже важко, я бачу повітря. Все, повітря подихали. Подихали, подихали, подихали. І куди нам далі треба? Отримано одну що? Зараз я гляну. Зараз я, я хочу просто, щоб він жив, дихав. Ану зараз. А, що це? Ану, ще раз ану. Треба поглянути. Що це? Якісь таблетки, може вони можуть повністю нас вилікувати, якщо у нас там щось буде. Або навпаки, нічого цікавого. Дуже шкода. Але я не думаю, що тут ми довго дуже будемо плавати. Я, в принципі, пам'ятаю приблизно, як там вийти. Отримано один олівець. Нічого цікавого. Нам е- треба знайти, де б ще повітря брати. Мені здається, воно десь десь далеченько, десь дуже дал- далеченько. Бля, а бля, як мені? От, все, я доплила. Нормально. Ух, чому я сюди приплив? Це нескінчений лабіринт. Я певен, що з Рею все гаразд, а я дурень, який кинувся у воду. Найкращим буде розвернутися і вийти так, як заходив. Брайане, Кейт, це, це ти? Ну ти й дурак, звісно. Що тут Кейт забула? Скажи мені, будь ласка. Оу, наша любима глиста. Супер-пупер, вау. So cool, so vibe. Так, надихались. І випливаємо. Ні. Де це я? Невже це офіс? Та ні, не може. Голова болить. Чому я перев'язаний? Гарне питання. Отримано один шоколадний батончик. Отримано один аркуш відьомського паперу. А ми можемо тут взагалі-то? Мені потрібен аркуш паперу. У нас є аркуш паперу. Дружочок, пірожочок. Використати. Порожня сторінка. Бля. То ми тут не зможемо і зберегтися. Нам кожного разу треба буде ото плавати? Так, так. Ого, там у нас б'є дощ. Я сподіваюся, він нам не завадить в це проходження гри. Сподіваюся, його не дуже чутно, але він може, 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 да, бути чутним. Це дуже малий отвір, і я не бачу крізь нього нічого цікавого. Ні! Куди ця істота вкусила тебе? Вуха, рот, в руки, очі, ніс. Вуха. Ти втратиш здатність чути. Ой, ну, це, в принципі, не сильно нам і треба було використати. Який повітро... повітропровід тут нам потрібен? Я пам'ятаю, що якийсь точно був. Ой, нам треба срочно подихати. Подихати. Ми не встигнемо. Блять, на нас наригали. Просто треш. Ну, я у всякому випадку спробую відшукати, продовжити по новій цю всю історію. На жаль, на жаль, ми не можемо зберегтися тут, на жаль. Ми будемо так пригати кожного разу, але я, в принципі, в принципі, вже зрозуміла, де там той шлях. Ми можемо тут щось залутати. Отримано один аркуш відьомського паперу. Нічого цікавого. Швиденько скіпну наш шлях для того, щоб вас не мучити, стрибнути. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Брайане. Кейт, це ти? То ми вже знаємо, що це не Кейт. Ми вже знаємо, що це не Кейт. А де, де це я? Невже це офіс? Та ні, не, не можу. Голова болить. Чому я перев'язаний? Ех, Брайане, ти був таким наївним, ти був таким молодим. Мені потрібен аркуш відьомського паперу. Oh, no, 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 no. Я не хочу з тобою листа. Ти втратиш здатність чути. Як е, шкода. Ну нічого, нічого страшного. Треба тільки зараз подихати буде. М-м, зараз я спробую використати ще раз порожня сторінка. Мені потрібен аркуш паперу. Окей. У нас є аркуш паперу. Використати. О! Дзвоник, дзвоник, дзвоник. Папір просто опиняється у вашому портфелі. Це вже непогано, в принципі. Якась підказочка, щось цікаве. Чотири. Угу. Отримано дві батарейки. Ну, з такими темпами, як зараз у нас виходить, тому я думаю, ми швидко пройдемо це все. Якщо нас не будуть кусати, звісно, бо це не дуже приємно. Мені не дуже це подобається. М, окей, дуже малий отвір. А ну, ну воно ж має десь тут бути, правильно? Вісім. Все, більше не шукай. Ні, не ругай. Не ругай на мене, no. Отримано один аркуш відьомського паперу. Так, а давайте спробуємо зайти в ліфт. Ми можемо зайти в ліфт? О, ми можемо тут подихати. А ну, що ти нам розкажеш? Хлопче, розкажи, поговори з нами, будь ласка, бо я боюсь. Пан диявол мовчить. Це не вихід, Брайане. Вона прямісінько за цією стіною. На твоєму місці я б Покинув ліфт якомога швидше. Годі вже чекати, ти мисливець чи хто? Рушай туди і відшукай п'ять таких невловимих білих паразитів. Ці паразити заразили всю компанію. Це класно. Але я так зрозуміла, нам знову треба буде з цими дзвониками гратися. М-м, ну, два, супер. Нам ще треба знайти щось. Нічого цікавого. О, ні, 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 ні. Я тікаю від неї. <laughs> Я тікаю. <laughs> Я прям боюся. Я боюся. Що у нас взагалі знайдено зараз? Два, дзвоник, дзвоник, дзвоник. Ану, глянути. І чотири цифри нам треба. Чотири, два, вісім. І ще одна нам потрібна. А ми можемо чисто методом тика? Дзвоник, дзвоник, дзвоник. Два, чотири, один, вісім. Ні? Як шкода. Ну це було тільки що дуже близько. Дуже близько. Нічого цікавого. Отримано дві скибочки сиру. Нічого цікавого. А де нам знайти цей? М-м, може десь серед тих, хто тут працює, його треба знайти. А ми все вже облутали. Отримано дві батарейки. Філіжанка кави. Ай-яй-яй! Вона сховалася за речима. <laughs> Що нам треба? Рот, руки, очі, ніс. Очі, очі... Напевно, руки? Більше ти не зможеш нічого взяти. Слава Богу, ми вже і так все облутали. Нормально. Живем, живем. Боже, цих ригак, блядь, стільки. Ця ще й зміючка лізе, <laughs> шукає. Очі, очі. Ти не зможеш освітлювати свій шлях. Ну, ми, в принципі, дуже інтуїтивно вже тут все відчуваємо. Нам потрібно щось поїсти, я думаю. У нас є випити кави, ми можемо, і, і все, більше кави у нас немає. Добре, добре, добре. Я не можу підбирати нових речей. Взагалі не можеш. Це проблема. Це проблема. А ми можемо спробувати все-таки, давайте спробуємо ну, методом проб і, і підказок. Опа, дзвоник, ану, дзвоник, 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 два, чотири, один, вісім. Не виходить. Два, чотири, шість, вісім! Треба просто було в ряд вивести це все. Oh, no. А чому no? Я не хочу туди, no. Hello! Це відьма. А що мені з тобою робити? А я можу її... А, в мене є в, в цей ніж пластиковий. Ми можемо використати... Спробувати її заколоть пластиковим ножом, правильно. То я Кейт, Тоні, Марта, Ірина, Інна і Джена. Я не знаю. Я не знаю. Кейт. Ми шукаємо Кейт. О, там сердечко було тільки що. А що це таке було тільки що? Ми будемо щось чути? Нам дадуть можливість чути. Брайане? Брайане!
З тобою все добре? Ти був поряд із виходом, здався? Ні, я, я, я не знаю. Я був у пастці. Складно пояснити, ніби ти заручник ні, нічного жахіття. Я думав, що це... це просто. Я розумію тебе краще, ніж усі інші, Брайане. Тепер ти вільний. Ді- дівчинка? Що? Що це означає? Моє тіло? Що воно тут робить? Це ти? Неможливо. Згідно з джерелами, я похована в гробниці разом із батьками. Завжди секунду. Це неправда. Що? Я дістався кладовища, і твоя могила була порожньою. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Це не просто твоє тіло. Усередині нього Доморі. Ти пачвара іродська. Я знала, що ти пришита до цього. Мені також приємно тебе бачити. Спасибі, Брайане. Без тебе це воз'єднання не відбулося б. Досить блазнювати, відпусти Доморі. Вона не твоя власність. Потішно, що я чую це від тебе. Ви, люди, що купили її, наче якусь тваринку. Нагадаю вам, що я була з нею тисячі років. Я її єдина справжня подруга. Ти вважаєш себе її подругою? Ха, ти нікчема. Я її сестра, тямиш? Сестра. Ха-ха-ха, її сестра. Так простодушно. Годі цих дурощів. Поясни, чому Доморі в моєму тілі. Чимало води upливло з того часу, не пам'ятаю. Скільки ж усього змінилося? А ти часу не гаєш. Чи маленьке собі черево наїла? Ха-ха-ха. Ти задоволена, коли псуєш усе навкруги? Неабияк задоволена. Тепер мені залишилося зруйнувати лише одну річ. Подивимося, що на це скаже Доморі, коли я її розбужу. Навіть не наближайся до неї. Ніколи. Ого. Брайане, Брайане, розбуди її. А, а, але, але як? Прокинься, Доморі. Ми можемо якось спробувати. Ану, я не можу, не можу бігти. Ану зараз. Ану зараз використати. Ні, не вийде. А я не можу, не можу, не можу нічого ніяк взагалі вдіяти. Ну зараз я спробую, по-перше, налаштувати. Боже, а як мені... А як же ж її? Оце от, оце от, оце от. М-м, ну це потрібно використовувати якісь інструменти. Інструменти, що у нас потрібно одягти? А що у нас ще є з того, що можна використати? А ну, а я навіть спригнути звідси більше не можу. А якщо зараз, ну ліхтарики, ну немає сенсу використовувати. А ну, кніпка. Це може розбудити Доморі, але я маю дістатися до неї ближче. От, використати, чому ні? Ану. Дзінь-дзінь! Дуже дивно.
Прокляття знято, пробудити до моря. Ну, непогано, непогано, молодці. Ой, як тут затишно, так мило. А це, я так розумію, до моря, так? У вигляді котика. В мене в моменті роз, розрядився геймпад. Ну добре, будемо поки тоді проходити на цьому, на клавіатурі. Щось подзвонило. Це дзвоник, який, який ми тільки що ми заюзали той дзвоник. Аго, моя маленька сестро, я не зможу залишитися з тобою сьогодні. Мої друзі гукають мене купатися і... Не дивись так на мене, добре? А, далебі, мені вже набридло сидіти тут і бавитися ляльками. І мені байдуже, якщо тато розгнівається. Я більше не дитина. Ну, вона, не знаю, вона чи засумувала, вона просто в неї такий аватар сумний, що... Да, вона засумувала, вона плакає, плакає. Панно, ваші сльози розбивають мені серце. Чому така невинна душа мусить так болісно страждати? Врешті, як і зазвичай, ми залишимося вдвох. Годі вам, панно, я лише хочу, щоб ви добре почувалися. Якщо ви так сильно прагнете, щоб те дівча було вашою подругою, я знаю, як скріпити вас разом назавжди. Ви лише маєте використати свої здібності, панно. От щурих, щурих, зміюк. Зміюк, щурик, зміюк. Але змію, ну, намалювала як реально, як глисту якусь. Вибач, моя маленька сестро, я дурепа. Я не знала, що я ображаю твої почуття. Секунду, але ж тоді родина не спалювала відьму, натомість вона спалила тебе, Рей. Тепер це не має значення, Брайане. Головне, що тепер ми знову разом, і це більше ніколи не повториться. То тепер, виходить, до морів її скріпили в її... Що? Я не розумію. Її поселили в тіло Рей, а Рей спалили? Який жах. Ні, це має значення. Ми досі маємо зробити дещо важливе. Що ти маєш на увазі? Розставити всі крапки над «і». І з допомогою до морів, може, нам вдасться... Пастернаку, ти досі тут? Я думав про те, що ти мені сказав. І я гадаю, мені відомо, що з тобою не так. Що не так зі мною? Про що ти говориш? Ох уж цей Гюго. Ти боягуз, Гюго. О, справді? Я? А ти тоді хто? А я не боягуз. Ха, я визнаю, що мене дещо лякає, та що я не на все здатний. Я не ховаюсь під маскою. Я довіряю іншим. І вони допомагають мені зробити те, що здавалося недосяжним. Як скажеш, Брайане, ти маєш силу дружби, як мило. Але що з того? Я король світу, а ти хто такий?
Я той, хто покінчив із відьмою. Що? Мої вітання. У такому разі я звільняю тебе від угоди, і ти негайно отримуєш винагороду розміром в двадцять тисяч кредитів. Зачекай. Насамперед, я б хотів познайомити тебе зі своєю подругою. Привіт, Гюго. Я давно хотіла зустрітися з тобою. Це Рей Синтра, спадкоємиця родини. За законами компанії вона має право стати виконавчою директоркою Синтракорпу. Про що ви говорите? Це неможливо. Ти не перешкодиш мені, Брайане. Ця дівчинка зникла ще дуже давно. Якби це була вона, вона була б набагато старшою. Як ти збираєшся це довести? Ну... Агоу, ти злізь звідси. О, клас! Рей Синтра, ви бачили це? Компанія впізнала мене. Тепер це все моє, пане жабо. Це якась чудасія. Вибач, Гюго, то це правда. Ха-ха-ха-ха-ха. Зачекайте, зачекайте, може ми могли б домовитись? Про що ти говориш? Які домовленості? Може, ми могли б... Жодних домовленостей. Жодних домовленостей. Ха-ха-ха-ха-ха. Звільнено, ква, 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 звільнено. Вона відьма. О, кинжал! Вона відьма. <laughs> Якось так все сумбурненько виходить. Ну, цікаво, цікаво, дуже цікава гра, дуже. Я не відьма, дурнику, але моя сестра так. А Доморі тепер в тілі, в тілі робота. Я зрозуміла, там тіла поміняли місцями. Ха-ха-ха-ха-ха. Нарешті цьому настав край. Я маю наказ про звільнення. Можна піти з цієї божевільні додому. Батьки не повірять тому, що сталося зі мною. А ми будемо спілкуватись з Кейт чи е, лазити по смітникам? Було б непогано. Не бачу нічого корисного. Кейт, що ти тут робиш? Тяжкий перший день. І не кажи. Ось це для тебе. <laughs> Отримано одну філіжанку кави. Я подумала, що день закінчився і ми нарешті можемо випити кави, яку я тобі обіцяла. Я ж казала, що краєвид з даху дивовижний. Ах, е, я планував сісти на перший потяг до передмістя. Я не певен, чи маю я час. О, ти йдеш з роботи? Так, ось моя заява про звільнення. Важко пояснити, але, скажімо так, я несумісний з цією працею. Це було великою помилкою. Ти залиша... Ти залишишся? Я знаю, що прозвучить безумно після усього, що сталося, але, як на мене, це найкращий варіант. Я багато дізналася сьогодні і впевнена, що завтра буде легше. Щодня буде легше. Усе доводиться виборювати, це точно, але припускаю, що інакше й бути не може. Правда?
Ні, Кейт, ну ми могли з тобою жити бідне, але щасливе життя. Без токсичної роботи. Боже, який жах. Мені шкода, що ти маєш іти, Брайане. Ходи до нас у гості. Пам'ятай, ми дружимо. Ні, Кейт, no, no. А все? Ми, ну, ми все вже? Ліфт не працює. А ми можемо хоч переглянути, що там було? Нічого цікавого. No. Відвідайте дах разом з Кейт. Мені дало ачівку, мені дало ачівку. Катсцена. Виходить, виходить, ми допройшли гру якось дуже-дуже швидко. От. Оу. Що це? Що відбувається? Аго, ця вбиральня пахне лайном, га? Я думаю, що знаю, звідки походить запах. Глянь на це. Аго, ти, наволоче. Це Г'юго. Ну, він просто хотів бути класним. Він просто хотів бути директором компанії. Він стільки приклав зусиль, навіть готовий був вбити. Oh, no. Аго, ти. Тобі не завадило б помитися і одежу змінити, від тебе тхне. Ха-ха-ха-ха. Все, тепер але над ним тепер сміються. Раніше сміялись над нами, а тепер над ним. Але Г'юго мені, мені за нього більш прикро, ніж за... От я не знаю, я б хотіла, щоб ем, Чепмена, Чепмену більше дісталося, ніж Г'юго. Отримано тридцять кредитів. А ну, що там цікаво? Містер Г'юго. Пан Г'юго. Так почекайте, це не Г'юго, чи це Г'юго? Виглядає як Г'юго. О, no! Тобто, тобто Г'юго був прибиральником, і він просто вкрав документи чужі. Боже мій, боже мій, боже мій. Ця гра мене просто поражає досі. Я не знаю, я от наче, наче вже і закінчила летсплей, але в мене такі суперечливі відчуття від проходження. Це так класно, це, напевно, ну не знаю, Саллі Фейс вона все одно не переплюне, але гра просто класна, бездоганна. Ну, з класним сюжетом. Я впевнена, що там є багато різних кінцівок, які я не побачила, або різних кат-сцен, які також я оминула через те, що там, умовно, кудись не повернула, кудись не пішла, щось не перевірила. У всякому випадку, я вам дуже дякую за перегляд. Я дякую своїм патреонам, своїм булочкам, пірожочкам, які підтримують мене на DONATELLO та Patreon. Я вам дуже дякую за перегляд, за лайк, за підписочку, за дзвіночок, який ви мали поставити вже для того, щоб не пропускати нові відео. І до зустрічі в новому відео.
Всім па-па.